Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу «Мир вам». Якщо ви хочете побачити попередні наші випуски на різноманітні теми з різними гостями, зайдіть, будь ласка, на наш сайт. Його адреса три дабл ю крапка мір вам крапка ей ті крапка ю ей, три дабл ю крапка мір вам крапка ей ті крапка ю ей. А сьогоднішню цікаву тему буде намагатися розкрити наш молодий гість з прекрасного чудового міста Івано-Франківська. Ця людина знає, що таке ризик. Прошу знайомитись, у нас в гостях у передачі «Мир вам» Дячук Роман, місто Івано-Франківськ, проповідник Слова Божого. Він часто подорожує і тому він ризикує. Ну і тому наша тема «Ризик». Вітаю, Роман, на нашій студії, в нашій програмі.
Вітаю вас.
І ми говоримо про ризик. Ризик в нашому житті. Різні бувають ризики. Про що саме ми говоримо? Так, що ми розуміємо під словом ризик у цій програмі?
Дуже часто в нашому житті ми ризикуємо. Ми ризикуємо, коли переходимо дорогу, коли червоне світло. Ми ризикуємо в нашому житті, коли приймаємо якісь рішення, на які не знаємо відповідь і якою буде реакція після цього. Ми ризикуємо навіть тоді, коли подаємо в візовий центр паспорт на отримання візи, тому що нам її можуть не дати. Це також в певній мірі ризик. Тобто ми говоримо у нашому житті про ризики, які виникають завжди, постійно, і також різницю між ризиком і вірою, яка, яка є дуже великою і значущою в наших рішеннях.
Ну, я думаю, що життя – це ризик. Так? Де би ти не ходив, так?
Так, звичайно.
Ти нікуди не сховаєшся від ризику. Їдеш по дорозі – це і ризик. Поступаєш у навчальний заклад – це і ризик. Одружуєшся – це і ризик. Так? Жінка, коли йде народжувати, це і ризик. Так? Завжди є ризик. Ну, нікуди від цього не дінешся. І, і, мабуть, є оправданий ризик, так? Можна сказати. Допустимо, чоловік бачить, горить будинок, і там є люди, він, ризикуючи своїм життям, іде рятує тих людей. Ну, ми не говоримо зараз про екстремальні ситуації. Ми говоримо про нормальне життя, і е, людина живе або ризиком, Тобто вона йде навпомацки, так? Пан або пропав. Або живе вірою. Тобто ми будемо протиставляти ризик і віра. Так, я розумію? Так, що ми будемо про це говорити. Е, ну, як ти думаєш, Бог, е, він хоче, щоб ми ризикували, чи не хоче? На підставі Слова Божого?
Звичайно, це дуже цікаве питання, але перш ніж дати на нього відповідь, я думаю, нам потрібно спочатку розібрати, що таке є ризик, і розібратись взагалі, що таке є віра, яка між ними різниця.
Угу. Угу. Різниця, так.
Так, ну, ризик – це певна якась невизначена подія, після якої в нашому житті змінюється щось або в позитивну сторону, або в дуже негативну сторону. І в більшості випадків ризик – це, скажімо так, маленький шанс получити успіх, або, або велика небезпека втратити дуже багато у нашому житті. Тому ми бачимо, що ризик – це дійсно в маленькій частині тільки позитив і в великій частині втрата, в великій частині, в більшості відсотків це є втрата. Але в духовному світі все абсолютно інакше. Тобто віра – це є надзвичайно велика протилежність ризику. І ви знаєте, Слово Боже, воно говорить дуже цікаві слова відносно віри. І ми прочитаємо Євреям, одинадцятий розділ, перший вірш. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. І Євреям, одинадцятий розділ, цей же ж розділ, шостий вірш. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Отже, ми бачимо, що в духовному житті ми не можемо ризикувати. Богові ризиком не догодиш. Богові догодиш тільки вірою і вірою Божою. Отже, в нашому житті ми можемо ризикувати, і ризик – це є наше особисте рішення. Тобто ми випробовуємо долю. Ризик – це випробовування завжди долі. Ми часто, буває, думаємо, поступить, так не поступить. Е, можливо, практика, можливо, якась статистика нам говорить, що надзвичайно великий ризик, краще так не робити. Але ми, буває, махнемо рукою і думаємо, випробую я долю.
А що означає випробувати долю, так?
От е, випробувати долю – це значить, коли ми не знаємо, що може після цього статися, тобто який буде результат наших дій, і ми з надією в якійсь мірі, ризикуючи, е, випробовуємо долю, тобто е, вступаємо в невідомість. Вступаємо в невідомість, ставлячи, скажімо так, е, на, на ризик дуже цінні великі речі, які ми можемо втратити.
Угу. Отже, Відповідь на питання, чи Бог хоче, щоб ми ризикували, мабуть, прозвучала, так? Що Бог не хоче, щоб ми ризикували, Бог хоче, щоб ми жили вірою. Але як тут зрозуміти? Так інколи ну, не скаже Бог прямо, так? От роби точно так, роби точно так. Як так зробити, щоб я знав, що я не ризикую, а живу вірою?
Звичайно, Бог говорить, Він. Нам здається, що Він не говорить. Можливо, ми не чуємо точного конкретного голосу, чи конкретно не написано робити так чи інакше, особливо в життєвих ситуаціях, яких є досить багато у нашому житті. Кожен день виникають десятки ситуацій, де ми можемо ризикувати, правда? Але все ж таки, якщо ми добре знаємо Слово Боже, воно нам говорить, як поступати в тих чи інших ситуаціях. Якщо ми е, е, молимось, якщо ми питаємо Бога, звичайно, Бог буде відповідати нам. Є банальні, прості речі, коли ми перебігаємо дорогу не в положеному місці і е, не на той е, світ... Е, не, це не потрібний ризик, е, і ми самі знаємо відповідь на це запитання.
Не потрібний ризик, так? Угу.
Ми самі знаємо, і тут навіть не потрібно питати Бога, тому що Бог вже дав нам відповідь на це запитання.
Це ми випробовуємо Бога, коли ми...
Ми випробовуємо Бога, ми випробовуємо долю, як би ми це не називали. І таких ризиків є десятки, де ми ясно знаємо чітко, як поступати, а як не, не, не поступати. Тому в нашому житті є більш серйозніші речі, на які дійсно варто би було е, е, звернути увагу. І ось це є віра якраз, щоб в тій чи іншій ситуації поступати по вірі. А що таке віра? Це те, що ми не бачимо, це впевненість у невидимому, каже Слово Боже. І от якщо ми знаємо, що після того, як я поступлю так чи інакше, відбудеться успіх, відбудеться е, певна перемога, оце є віра. І ось е, е, до цього закликає нас Бог.
Ну, я, я так розумію, що е, коли людина живе ризиком, вона живе е, як навпомацки, так? Як, як сліпа людина. Так? То вона не знає, що попереду, так? Що робити. І так іде як навмання. Може повезе, може не повезе, буде добре, може і не добре буде, ніхто не знає, як воно буде, як, як жити, як, як правильно жити. Так? Е, а е, життя вірою – це коли ми просимо Бога. Господи, я своє життя вручаю в Твої руки, поведи моїм життям. І Бог тоді починає вести нашим життям, тому що ми віддалися в руки Божі. І тоді ми бачимо, так, воно може, можливо складно, але ми уникаємо певних ризиків, так? Ми уникаємо певних гріхів, ми не наступаємо на ті самі граблі, так? У нас менше на, на чолі тих всяких шишечок, так? І, і ран ми будемо мати, так? Тому що ми віддали, в руки, віддали себе в руки Божі. Ми не будемо ризикувати, не будемо е, ставити своє життя чи чиє життя на, на якісь там, ну, якісь важелі, так, випробування, якусь вагу випробування, а ми йдемо дорогою за Господом. Так, так правильно я розумію?
Так, звісно так.
Та, як і ти.
Звісно так. Ну, в нашому житті дуже часто ми схильні ризикувати. Я навіть дивлюсь по своєму житті. Я більше схильний ризикувати. Ризик – це коли ти ступаєш в невідомість і е, коли ти, скажімо так, е, не хочеш приймати правильних рішень. Ось це також є ризик.
Угу.
Е, но коли ти йдеш по вірі, ти знаєш, що так говорить Слово Боже, ти поступаєш по Слову Божому. Можливо, це тобі невигідно, можливо, ти бачиш, що все ж таки м, ти втрачаєш, тому що е, ти поступаєш по Слову Божому, ти поступаєш істинно, правильно, справедливо, і е, часто це в нашому житті є невигідним, так? Е, е,
Ну, наприклад, щось можна навести якийсь приклад, як от е- людина ризикує і як людина живе вірою?
е, ну, це можуть бути звичайні банальні е, ситуації е, на роботі, е, коли потрібно поступити справедливо, коли по- потрібно поступити чесно. Але ти знаєш, що за цим е, слідує, скажімо так, е, те, що колектив тебе буде за це ну, ображати, не поважати, тому що, ну, якщо ти там щось не вкрав, чи там ще щось не зробив, разом з усіма, так.
Разом з усіма.
Це і коли ти робиш оцей крок віри, крок – це є віра, це є віра.
Або хабар не дав, так?
Ти за це можеш е, понести приниження, втрату, скажімо так. Але Бог тебе благословить, і ти бачиш, що ти в майбутньому отримаєш нагороду, тому що так каже Слово Боже, що справедливі попадуть в Царство Боже, справедливі вже тут, на цій землі, вони отримують свою нагороду, їх будуть поважати.
А якщо крадеш разом з усіма, або брешеш, або даєш хабар разом з усіма, то ти ризикуєш, так?
Ти ризикуєш втратити роботу, зауважте.
Так, ти ризикуєш втратити роботу і сісти разом з усіма за ґратами, так? Е, тоді там будеш собі
Ну, можливо, можливо, не всіх посадять за грати, але е, буває часто так, що знайдуть одну людину, яка понесе гріхи за всіх інших людей. І це є ризик, це є завжди ризик. І ось коли ти вибираєш між ризиком і між вірою, ти можеш бачити це, ти поступаєш правильно і ти отримуєш нагороду там сто відсотків, тому що Бог обіцяє, що Він винагородить таких людей.
поступаєш правильно.
Але ти можеш і тут втра- е, получити нагороду, коли ти щось здобув неправильним шляхом, але ти ризикуєш при цьому втратити все. Ну і, звичайно, і Слово Боже говорить, що м, заплата за гріх, це зрозуміло, що е, смерть в духовному е, і також тут на землі.
Хто крав, той понесе наслідки, в нього вкрадуть. Так? Тому ось такі прості речі, так, але вони завжди е, мають в собі якісь ризики е, в постійному нашому житті. І завжди є або перемога, або втрата.
Е, ну, так само думаю, коли людина хоче одружитися, і вона не знає, вона самотужки пробує когось собі знайти, так? Е, ну, дівчина шукає хлопця, хлопець шукає дівчину, і вони ризикують, так? Це, ну, а ось повезе, так, як хтось сказав, так? Е, якби грають руську рулету. І от хлопець гарний, гарний, потім спився, і людина в розпачі, так? Вона ризикнула, і нічого в неї не вийшло. Пробує ще раз, і ще раз, і ще раз, ще раз. Сама страждає, хто страждає, діти страждають. А коли людина каже, я хочу одружитися, я прошу в Бога, щоб Бог мені всьому допоміг. Я молю Бога, вимолюю для себе дружину чи чоловіка, і Бог дасть е, цю дружину, яка є від Бога, чи чоловіка, який є від Бога. Бог благословить, не треба ризикувати. І все життя своє, і особисте життя віддати в руки Господні. Для чого цей ризик? Для чого ця російська рулетка, так?
Якось я спілкувався з одним е, молодим хлопцем, е, студентом університету, е, і е, в нас пішла, зайшла мова про е, одруження. І що цікаво, він сказав, ти знаєш, я вже стільки шукаю довго м- собі, скажімо так, дружину, дівчину, на якій би я хотів одружитися, і не можу її знайти. Це для мене проблема, я не знаю, що робити. І я його запитав, а е, де ти її шукаєш? Він каже, ну я вже стільки, каже, нічних клубів обходив, стільки дискотек, і немає нормальних дівчат. Ти розумієш? Немає нормальних дівчат. Він мене переконує в тому, що взагалі, скажімо так, <laughs> і е, я просто йому сказав одну відповідь.
В нічних клубах немає нормальних дівчат. <laughs>
Ти шукаєш не там, де треба. Потрібно шукати, потрібно питати в Бога. Ти піди в церкву, ти в церкві пошукай. Ти в церкві запитай Бога. І ви знаєте, дійсно, ми в нашому житті дуже часто ризикуємо. І є ризики, після яких наше життя все, воно може, ну, абсолютно бути втрачене. втрачене. Але коли ти поступаєш з вірою, ти здобуваєш життя. Здобуваєш життя в Бозі, разом з Богом. І, звичайно, буде перемога, звичайно, буде радість, мир і спокій на все життя.
Є якісь в історії чи в Біблії приклади людей, які жили вірою?
Слово Боже дуже багато нам показує людей, які жили вірою, які в певній мірі ризикували, вони втрачали, але коли вони жили з Богом, вони здобували. І, е, звичайно, вся Біблія повна таких ілюстрацій, повна таких картин. І е, знаєте, що Бог, часто люди звертаються до експертів, які визначають ризики. Чи варто будувати в цьому місті, чи не варто, чи варто вкладати гроші в цей бізнес, чи не варто. Відсотки по ризиках, ціла наука є, яка визначає ризики. Так? Але Бог є експертом віри. Експертом віри, і він нам показує Ноя, який будував ковчег. Це надзвичайно була віра.
Уявіть собі, люди з нього сміялися, він ризикував з однієї сторони, з людської сторони бути обсміяним, і він був обсміяним. Він ризикував того, що дощ може не випасти, можливо, йому щось привиділось, причулося, і він міг собі внушити, що це Бог йому сказав. Але він побудував ковчег по вірі, і він був спасенний, і людство було спасенне, від нього пішов рід. Так? Ми можемо згадати
Ну, людство якби через нього, в його сім'ї було спасене, а в цілому то людство, його сучасники були знищені.
через Ноя. Так, через Ноя, звичайно. Звичайно. Ми можемо згадати і Авраама, який вийшов з землі, яку сказав йому Бог залишити, і він прийшов в нову землю. Бог через нього вивів новий народ, ізраїльський народ. Ми можемо згадати Ісака, і Якова, і Йосипа, так, який також був кинутий, скажімо так, в в'язницю. І він ризикував того, що він може до кінця життя залишитися там, але він був вірний Богові. І ось тут була вірність, віра. Не ризик, а віра Богові. Ми можемо згадати і Мойсея, ми можемо згадати Гедеона, Давида, десятки різних людей, скажімо так, які проявили в своєму житті віру. Можливо, на початку життя вони проявляли ризик і втрачали, але коли вони проявляли віру, завжди вони здобували перемогу. Тому що віра від Бога, той, який знає майбутнє, той, який знає, як правильно діяти, як краще зробити, який вибір прийняти у нашому житті. Ось такі коротенькі історії з Біблії ми можемо побачити, прочитати. Надзвичайно багато є таких історій, тому закликаю кожного читача заглиблюватися, кожного слухача заглиблюватися в Біблію, заглиблюватися в Слово Боже, яке от укріпляє якраз нашу віру, спрямовує нас, показує, що є виправданим, що є невиправданим, показує, як поступати в тих чи інших ситуаціях, навіть буденних. Навіть в буденних ситуаціях кожен день Бог хоче говорити до кожного з нас особисто. Знаєте, хотів також звернути вашу увагу на перший винахід, який був зроблений в області телефонії. Знаєте, був такий чоловік Морзе, він нам всім відомий по азбуці Морзе, так? Але він винайшов перший телеграф. Він це зробив, і для того, щоб це зробити, всі свої гроші він вклав для того, щоб різні деталі купити в свою майстерню, для того, щоб майструвати ось такий пристрій, який йому прийшов на думку змайструвати. І коли він молився, він абсолютно не мав грошей, і він молився і казав: «Господи, спаси мене від голодної смерті. Спаси мене від голодної смерті». І знаєте, що Коли він сконструював цей пристрій, він написав лист в Сенат США. І коли Сенат США розглянув його лист, розглянув його пропозицію, щоб профінансувати ось цей винахід, йому дали відповідь і виділили тридцять тисяч доларів. Надзвичайно велика сума на ті гроші на той час.
На той час.
На той час. І ми бачимо, що в тисяча вісімсот сорок четвертому році цей пристрій, він вийшов в світ як, скажімо так, як те, що дійсно заслуговувало уваги, як те, що було, те, що з'єднувало людей. І перша телеграма, яку послав Морзе, звучала так: «Дивні діла твої, Боже». Дивні діла твої, Боже.
Слава Богу, слава Богу. Людина жила вірою, так?
Слава Богові. Людина жила вірою, звичайно, вона ризикувала, вона вклала все, що мала, але він не просто ризикував, він вірив, що буде результат, тому що Бог йому сказав це зробити.
І одним реченням побажання глядачам.
Не ризикуйте, живіть вірою.
Дякую. З нами був Роман Дячук, місто Івано-Франківськ. Шановні друзі, якщо у вас виникли запитання чи побажання, будь ласка, телефонуйте нам на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. І дійсно, живіть вірою, не ризикуючи. Слава Ісусу Христу!